Хочу зазначити, що е, судді першої інстанції було за результатом розгляду семи е, судових засідань прийнято абсолютно законне обґрунтовне рішення, е, яким відмовлено в задоволенні позовних вимог е, щодо е, до виконавчого комітету щодо створення е, Ради оборони, а саме визнання протиправним та скасування рішення про утворення Ради оборони. Е, Правомірність такого рішення також підтверджена судом апеляційної інстанції за результатом розгляду проведення двох судових засідань. Е, Також підтверджено, що е, рішення про утворення Ради оборони міста Кривого Рогу є абсолютно законним е, та прийнятим у відповідності до вимог чинного законодавства. При прийнятті такого рішення виконавчий комітет е, керувався нормами чинного законодавства, діяв в межах наданих повноважень та у спосіб, визначений е, чинними законами України та Конституцією України.
Раду оборони Кривого Рогу було створено у критичній ситуації на самому початку війни двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року рішенням виконкому Криворізької міськради. Днем раніше указом президента України наказувалося обласним, Київській міській державній адміністрації та органам місцевого самоврядування утворити Ради оборони. У Кривому Розі головою Ради оборони було обрано Олександра Вілкула. З моменту створення Рада оборони міста відіграла найважливішу роль в організації оборони Кривого Рогу у той час, коли в місті фактично не було військових частин, а ворог колонами йшов на Кривий Ріг, щоб захопити його та прорватися до центральної України. З початку війни за сприяння Ради оборони міста від Кривого Рогу надана пряма допомога понад двомстам військовим частинам на суму майже два з половиною мільярди гривень. Це один із найбільших показників в Україні по допомозі зе ес у від міст. У пріоритеті також допомога прифронтовим громадам, переселенцям, створення у місті хабів для ве пе о. Реалізуються програми із соціальної підтримки криворіжців. Також у Кривому Розі впроваджується нова ветеранська політика – політика героїв, яка охоплює сімдесят заходів з десяти основних напрямків. За оцінкою членів уряду, вона є прикладом для впровадження в інших містах України. А після підриву окупантами Каховської ГЕС Рада оборони у співпраці з комунальними підприємствами втілила низку спільних проєктів з водопостачання, завдяки яким Кривий Ріг майже рік залишався з водою, доки будувався державний проєкт «Інгулець Південне». Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул неодноразово брав участь у нарадах із президентом України Володимиром Зеленським, міністрами та членами уряду України, головами ОВА, у тому числі з питань організації оборони, гуманітарних та соціальних питань, а також реалізації критично важливих для міста інфраструктурних проєктів.
Незважаючи на всі ці факти, діяльність Ради оборони міста стала приводом для численних інсинуацій та судових позовів.
Численні активісти, які виїхали з міста на початку війни і яким перестали, перестало бути страшно тільки у дві тисячі двадцять третьому році, коли ворог вже був відкинутий від міста, почали інсину-, інсинуації в бік колегіального органу Ради оборони міста Кривого Рогу і спробували зірвати роботу даного органу. Однак після всебічного розгляду в суді, згідно рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, рішення виконавчого комітету про утворення Ради оборони міста Кривого Рогу, обрання її персонального складу та обрання її голови, голови визначені повністю законними. А в подальшому відповідність ухваленого рішення, законність такого рішення також було повністю підтверджено Третім апеляційним адміністративним судом за результатами розгляду в судовому засіданні. Таким чином, правомірність та обґрунтовність та законність рішення виконавчого комітету про утворення Ради оборони міста Кривого Рогу, обрання її головою Олександра Вілкула, а також обрання її персонального складу, правомірність і законність цього рішення за результатами розгляду в судовому порядку також підтверджено, підтверджено судами першої та апеляційної інстанції. Таким чином, це ще раз підтверджує, що при прийнятті рішення про утворення Ради оборони виконавчий комітет Криворізької міської ради діяв в межах наданих повноважень та у спосіб, визначений Конституцією та чинними законами України.
Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.